Усім привіт! Вітаю на каналі Закарпатська Господиня. Пару днів назад я загружала ролик, де я роблю відбивні із грибів. І я вам пообіцяла, що коли в мене появляться великі білі гриби, та я поділюся з вами ще іншим рецептом. І вони в мене появилися. І я не стала тягнути резину, бо гриби то таке діло. Нині є, а завтра їх уже немає. Вони не все ростуть. Та й вже і сезон якби но проходить. І я вирішила нараз тако зняти ролик, поділитися з вами, як я роблю ще сяким способом. Отбивні за цим рецептом теж получаються дуже і дуже смачні. Їх можеш їсти хоч у гарячому вигляді, а хоч у холодному. Вони неймовірно смачні. Готуються легко і дуже просто. Лишайтеся на каналі і давайте будемо готувати разом. А для того мені треба такі продукти. Тут у мене білі гриби, вони мають бути великі, ну або такі молоді, аби не були дуже сильно перестиглі. Дивіться, який файний, великий, молодий грибик, та й сітуйка. І вони якраз ідеально підійдуть для таких відбивних. Покажу ще їх сяк. Дивіться, яка красота. Мука, яйця, суль та й чорний молотий перець. Першим ділом гриби треба порізати на пластинки. Ну, дивіться, всяким їх порізала пластинками. Товщину приблизно чотири-п'ять міліметрів. То там уже як у вас получить. Тепер їх зверху всяк маленько присолюю. І трясу чорний молотий перець. Так, теж кожний грибочок треба мало притрясти перцю. Ну, ось так воно виглядає, коли посолила, поперчила. Тепер їх обертаю і так само на другу сторону. Пообертала і тепер їх теж присолюю. Ну, а перцем можете трясти з другої сторони, аж не любите таке, бо не чути дуже перець, та й не мусить трясти, то вже як собі хочете. Я маленько притрясаю і з другої сторони.
Так, не дуже прям много, но маленько би було. Так, гриби я сяк уже приправила, як у нас кажуть, запацувала. Туйка на одній таблі і на другій туй так само. Видите, можеш і коріння так само зробити, так що, лише аби були у вас гриби. І тепер їх лишаю сяк буквально на пару хвилин, аби вони постояли. Яйця розколочую вилку, просто би ся файно розчинили. І все, всього доста. Гриби у мене постояли, но я не засікала приблизно десять-п'ятнадцять хвилин. Тепер гриби треба обваляти у муку, далі в яйце і жарити. Так, раз усі обваляю у муці, а далі буду вже в яйце. Файно з одної сторони, і з другої. А тепер іду їх жарити, смажити. Ну і бо я забула посолити яйця, та показую вам, що солю їх. Файно суль розмішаю, то обов'язково треба посолити, бо туди воно таке буде, як трава. Я просто нараз забула. У фандел наливаю олою. Чекаю, бо ся олія нагріла. Далі беру гриб, мечу у яйце. Сяк файного вилкою зачиняю, можу то й рукою робити. І викладую у фандел жарити. Так само, як я тепер жарю всі біляки, та ми жаримо так і голубінки. Тоже шапочки їх треба файно помити, почистити у муку, у яйце та на два боки у фанделі. Та то таке добре, що не можеш його наїсти. Дуже смачні. Мені ся видить, що ну, на мій смак голубінки ще май добрі. Ну, хоча і сісі білі гриби теж добрі. Та ще так само ся жарять гуркині, не знаю. Ну вони теж не все тут, оті гриби ростуть. Та й голубінки вже доста давно, як чоловік не приносив. Щось їх май слабо є. І сяк їх жарю на одну сторону пару хвилин і далі обертаю на другу. Так, тепер я їх вже обертаю на другу сторону. Дуже файно пахнуть. Взагалі такий дуже файні. Мають бути такі рум'яні, видите? Запах просто неймовірний.
І коли ся поджарили на другу сторону, забираю їх геть. Дивіться, які файні, рум'яні. Готові відбивні викладаю на тарілку. Тарілку я застелила паперовим рушником. І доки я викладаю відбивні, та хочу вам нагадати, що у мене на каналі є багато страв із грибів. У описі під відео я вам лишу посилання, де ви зможете перейти і приготувати будь-яку страву на ваш смак. А особливо зверніть увагу на грибний паштет. Якщо ви його ще не готували, я вам рекомендую його приготувати. Думаю, що він ся вам полюбить, бо він виходить неймовірно смачно. Можете написати мені у коментарях, які грибні страви готуєте ви. Мені буде дуже цікаво прочитати. Дуже файно дякую, ко зо мною нині був на каналі. Я вам бажаю усім мирного неба, перемоги нашої рідної Україні та рясних Божих благословінь. Хто ще не підписаний, підписуйтеся на мій канал і на мій інстаграм. Посилання буде у описі під відео. І якщо вам не важко, будь ласка, діліться моїми роликами у своїх соціальних мережах, бо то допомагає розвивати мій закарпатський канал. Я вам буду дуже і дуже вдячна. А з вами була Оля на каналі Закарпатська Господиня. До нових і смачних зустрічей!